В Івано-Франківську створено центр для занять з особливими дітьми. Громадська організація «Світанок», яка об'єднує батьків дітей з аутизмом, відтепер має власне приміщення. Пільгову оренду надала Вовчинецька сільська рада. Облаштували центр за кошти обласного та міського бюджетів. На новосіллі побували і наші кореспонденти.
Уперше за п'ять років існування громадської організації «Світанок» вона отримала приміщення, облаштоване для дітей із вадами розвитку. В Івано-Франківську таких особливих дітей більше півсотні. Як пояснює голова «Світанку» Анастасія Голинська, тут вони зможуть займатися щоденно і безкоштовно. У центрі будуть класи математичного розвитку, відбуватимуться заняття з психологом, музична терапія. Адже діти з аутизмом дуже талановиті, однак замкнені в собі і неохочі до спілкування.
Якщо фахівці працюють з нашими дітками, долучаються до роботи, це відбувається на волонтерських засадах. Наші мами також отримали додаткову освіту психологів, логопедів, зараз закінчують мами навчання. І своїми власними силами ми організовуємо таке для діток навчання.
Пільгову оренду на нове просторе приміщення для аутичних дітей надав громадській організації Вовчинецький сільський голова. А обладнати тут навчальні класи вдалося завдяки коштам із бюджету.
п'ятдесят чотири тисячі для облаштування центру надала Івано-Франківська міська рада, вісімнадцять тисяч надійде з департаменту соцполітики. І ми маємо сподівання, що отримаємо сенсорну кімнату завдяки німецькому посольству. Тобто виграний грант на отримання сенсорної кімнати в обсязі сорок тисяч гривень.
За кошти міжнародного гранту для «Світанку» придбають сенсорну кімнату. Її вже замовили у виробників з Хмельницького. Таке навчальне обладнання допомагатиме дітям розвивати свій інтелект. І чимало талановитих і успішних людей в дитинстві страждали на поведінкові розлади. Головне – дати особливим дітям можливість реалізувати себе.